Обласної ради Петра Колодія. Від голови Бродівської районної державної адміністрації Руслана Шишки і голови Бродівської районної ради Ольги Шайдуліної. Там по сходах піднімайтеся, по сходах. Від квіти від Галицького братства першого дивізіону «Галичина», Стрийщина. Від Ясенівської сільської ради квіти нашим погиблим героям. Прошу до слова отця Івана Петра.
Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконія наші, і посвяти і зціли немощі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Спаси нас.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова родшою, сущою Богородицю Тя величаю, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими обладає, воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, прийде дивізії Галичина, зелених праведних вчинить, ніде Авраама упокоїть, і з праведними сопрочте та нас помилує, бо він благий.
На спасіння кожний своєї душі, бо душа є найдорожча. Хоч ми, може, і ми світ здобудем, то все одно в землю вселимося, каже нам Святе Письмо. І тому сьогодні я, вітаючи вас, дивізійників, вітаючи всіх, хто прийшов скласти щиру молитву за тих, які тоді боролися за українську землю, за нашу Галичину. І бажаю всім вам міцного здоров'я, а тим, які відійшли в ту вічність, хай Господь милосердний простить ті провини того земного життя, бо нема людини на світі, яка б не згрішила. І отже вони, ті добро побідні мученики за українську землю, які спочили в землі, хай приймуть наш Господь ті молитви і всім обдаровує тим нас, для нас миром, спокоєм на нашій галицькій землі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, на Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і Сумує Київ і Дніпро. Дивізіє, зростай же в силу і будь безсмертна у боях, надай Шевченкову могилу.